Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в гостях нас Анна Атаманова. Вітаю, пані Анну. Доброго дня Верховна Рада, все ж таки прийняла законопроект про мобілізацію. Давай подивимося, цей закон він поставить чоловіків ще гірше становище ніж є. Ну, тут якісь навпаки будуть, тут не буде жорстокіше, а будуть які якісь нові, нововведення такого плану, що десь пом'якшення, але це буде здаватися. А з іншого боку, фінансові, я думаю, можливості більш так відкриються. А з іншого боку, так, потрібно буде мобілізуватися тим, хто не мав раніше. Чи багато чоловіків буде оштрафовано за те, що вони не прийшли і не стали на військовий облік? Так, саме фінансові будуть дуже такі, скажімо, уловки і покарання. Так. Ну, до кого троє дітей, все нормально. Потім подорожі, обмеження в дорозі. Точно. Угу. і зміни можливо вікові будуть. Навіть якщо там буде поточня більш так детальніше розписуватись, якщо хвороби, то що, які там можна обмеження і які посади можна чи звання обирати, Анна, скажіть, будь ласка, чи будуть діставати чоловіків за кордоном? Бо там є така дуже цікава норма в законодавстві, що чоловіки будуть обмежені і за кордоном, якщо вони не стануть на військовий облік. І, зокрема, не, мож, ну, не зможуть отримувати документи, певні. Дивіться, тут дуже складно абсолютно кожного з чоловіків дістати, але обмеження будуть офіційна робота, угу. там будуть обмеження. Права також отримання якихось пільг, це також буде впливати. Але повністю нема такого. Я не бачу, що абсолютно всі чоловіки, які виїхали, і які не мають права знаходитись за кордоном, вони повернуться. Ні. Чоловіки чи зможуть спокійно кермувати авто, чи будуть виловлювати на дорогах тих, хто не став на військовий облік? Так от з кермом з правами буде пов'язано. Омеження будуть. Так, здоров'я, кермо, авто, так, так, поїздки між містами, так само. Yes. Навіть я якось відчуваю, що похід до лікаря, а, до терапевта там уже буде помічатись візит чи проходження. Лікарів, хто коли звертався, перелік буде в школах, батьків і так далі. Повний перелік банк, банкові установи. Питання від сирського: він же ж зараз говорить про те, що. Нам треба щось придумувати з демобілізацією, і він надіслав листа до глави Міноборони Ростема Умєрова. З відповідним проханням тепер уряд має подати на розгляд Верховної Ради окремий законопроект про демобілізацію та ротацію військовослужбовців. Чи дійсно буде закон про демобілізацію і ротацію, чи буде він працювати, і чи почнеться ротація в кінці кінців наших хлопців, які вже два роки сидять на передку. Ну, як сказати, потрошку, невеличкий відсоток. Але до цього зараз все йде і вирішують, десь 30%. Медиків також не вистачає. Я бачу, що медичного персоналу ще більше будуть якось запрошувати. Повністю ні, десь 30%. Саме тому, що зараз такий час, що дійсно, коли ми і маємо змінювати, і ми втомлені, от тут я бачу, що ще за кордону буде якась допомога. Чи буде в нас, до речі, мобілізація засуджених? Тут дивлячись хто, і дивлячись за що засуджений, тому що. Також небагато. Дуже небагато. Угу. Стосовно грошей, Швейцарія планує виділити нам гроші на відбудову. А Німеччина оголосила про пакети військової допомоги. Також зараз стався скандал між Британією та США стосовно виділення коштів Україні навіть е, опозиційні сили Ірану, які в опозиції до Росії до діючої влади в Ірані закликають США все ж таки дати гроші Україні в підтримку. Подивіться, будь ласка, чи е, дійсно? Підуть республіканці на те, щоб підтримати виділення коштів Україні на допомогу. Обіцянки будуть пізніше частково, але вони усіляко хочуть уникнути Чому? того фінансування. Відверто кажучи, просто люди. Не готові і підтримувати, я бачу, що фінансування дуже там якісь збої економічні, дуже багато дірок власних. Хоча про це не повідомляють. Британія дійсно дуже невдоволена позицією Америки, і тут буде дійсно між ними як розгалуження в розгляданні. Питання. Я бачу, що багато буде Зеленський їздити, виїздів багато буде, вильотів і перемовин. Підтримка буде, але не від США більше. Якщо Украї... Чи може бути таке, що Україна виграє війну без США? Ні. Я бачу, що постійно буде допомога почергово від інших країн. Ні. Повністю США не відмовиться від підтримки України, але в менших порціях будуть надавати і повільніше. Інші країни будуть підтримувати хоч зброєю, хоч фінансами, хоч військовими. Чи правда, що Росія хоче конче край стартанути знов? Це вже питання всіх задовбало стартанути знов на Київ, так. але зараз в них е, брак ресурсу. Є новини про те, що вони наймають медиків в Африці. Чи правда це? На 11-й місяць плани. Трішки вони хочуть затягнути, почекати. І все ж дотиснути перемовинами. Тут стосовно Києва, Київщини, я б не сказала, що вони залишились без нічого. Я от відчуваю, і я бачу, що дрони-шахеди в них є. І ракетний обстріл дуже сильний, дуже небезпечний. Це з моря, з кораблів іде. І тому я, я вже говорила минулого разу. Що ми вже не один корабель потопили, і тут небезпека дійсно йде звідти дуже серйозно. І від цього може постраждати Харківщина, удар по Одещині, по Львівщині. Ми казали, відбулося, на жаль, і Київ. Київщина часто буде летіти. Відбиватись будуть. Вони хочуть трошки пізніше за Київ взятися. Але ми ж до цього також готуємося і знаємо те, що буде штурм і спроба взяти Київ. О, зараз така цікава ситуація. Франція і Британія між собою об'єднуються і запрошують в Союз Україну. Що це буде за Союз? Воєнний, спільний, воєнний союз, але він трошки по-іншому буде називатися виготовлення зброї. Фінанси. Закладаються фінанси, світло, енергетичний якийсь ресурс. Там щось також не зможуть домовитись конкретно. Проблеми будуть у Франції пізніше будуть теракти. Через це союз? Mm. Ну, як е, такі штучно штучні заколоти проти влади, забастовки економічні, так як в Польщі щось, можливо, не так сильно. До речі, свої провокації і коливання вже почалися в Польщі. Тут я бачу, що Польща скоро почне розуміти, що якщо вони від України відходять, то їм варто чекати скоро. Або на границі, або поруч прильота. Теракти. Штучні теракти. Карта Страшного Суда, Харківщина. От я знову ж таки кажу: я казала, що я бачу ще минулого літа. Я бачила Харків, просто не, не говорила людям важко. Пам'ятаєш, ще навіть коментарі мені такі писали, що Харківщина ж наша, Харків наш, Миколаїв, Харківщина. Я бачила особливо Харківщина в жахливому стані. А, розбитий, влучання постріли. І зараз те, що я бачила, я дивлюся по новинам один в один з моїх видінь, і бачу, що дійсно будуть дуже обстрілювати. А так, як далі, надалі до кінця місяця бачиш долю хатки? Мені мені страшно, і я навіть би порадила, якщо є можливість, у когось а, хто з дітками виїхати тимчасово, тому що дуже небезпечно влучання. По житловим будинкам, по дитячим установам, по частним будинкам скрізь. Чи є загроза окупації? Обстрілювання так, щоб люди виїжджали, лякалися, без світла залишити. Я бачу буде складніше становище. Харківщині постійно, зранку, ввечері, постріли. А коли там вже наступить мир? Чи це ще побачити неможливо? Більше людей, як буде виїжджати, я бачу з машин, <кій> поток машин, переселенці будуть в Західну, з Харківщини, в Західну. Важко працювати. Економічно <кій> складно. <кій> Постійно тривоги повітряні, світла немає. Інтернет дуже як мало час я не бачу світла. Відчуваю, що тимчасово, якщина поки що пусто, пуста енергія, Харківщина. Ну, поки що ні. На найближчий час ні. От з інтернетом світлом дуже великі проблеми. Навіть з водою. Не знаю, як програється з водою. Жінок. Жертви жінок будуть найближчим часом, травмування. Хімічна зброя. Сильні удари плануються. Потрібно попередити ці удари з кораблів. Бажано попередити, тому що ці ракети будуть цілитись по Харкову, Харківщину, і там досить хімічні вони. Знову діти, шахіди, знову діти авіабомби. Біля Але. садочку, біля десь неподалік школа, гімназія біля Одеси. Деса теж. Так. 12 числа обережним. З 12-13 такий проміжок часу, як ми казали, 8 на 9 Харківщина. Одеса ще летіти будуть. Шахеди, дрони, корабель. Потрібно його, як не допускати. Удар по Львівщині ще планується. Харківщина, от Харківщина, більш за все, Дніпро Київ, де на постріли будуть постійно, часто от, гупає. З серцем як часто проблеми будуть у людей, хімія, тиск, серцебиття пришвидшено. Дванадцяте, 23, 17, сімнадцяте, чернадцяте. От я бачу, як піднімаються. Я таке бачу зараз видіння мама з сином, як з школи йдуть по сходах, виходять з ліфту, заходять в приміщення. І як мама йде на кухню і влучання і на, на підлогу падають поранення. Біля кафе щось їстівне також може бути кафе, ресторан. Вода, запах води так. Такий звук глухий. Ах, з води небезпека, з моря. Кора ще один корабель готують. Я прям бачу, як заправляють його. І паливом, і такими довгими, дуже ракетами діти не зможуть навчатися, діти. Тренер якийсь каже, що не буде тренувок. <кій> Такі 12-13 років діти, Волейбол, 12, 13, 21 мені не подобаються ці числа. Чоловік, як на себе візьме удар, закриє когось. 40 років. Йому 6 місяця народження. Помста за домовленості, за візити Володимира Зеленського трупів багато, масова втрата швидко життів на на полі бою, донецький напрямок. Запоріжжя полонених мають наших захват у полон команда чим більше для торгів Запоріжжя чотирнадцятого числа. Я бачу, що як чоловік сім не в той бік підуть там, їх чекають, можуть захопити в полон. І ще Вася, Володя, він як командир. От його, як бабуся Янгол охорониться на Запоріжжі, я кажу, Запоріжжі. Обська область там, а ще взагалі Запоріжжя. Поки що? Важко, головне стримати. Постріли посиляться, Львівщина, Одещина. Полтавщина на місто, точно туди летіти буде, Житомирщина скоро. Київ, можливо, Київ, центр, ціль центр. Голосіївський, Солом'янський. Літати буде. Харківщина удар за ударом. Пошкодження світла. Сумщина, Львів. Чернігівщина. Спроби. Чернігівщина, Хмельниччина на Мічу мені кажуть мої янголи, що якась іде вірусна хвороба тварин, потрібно вуличних тварин. Якісь уколи робити, чи що через котів, кішок, розповсюдження не можна чіпати кішок вуличних руками. У людей алергічні прояви все більше будуть. Десь горіти буде, палатище. вогонь у нас до Росії дуже буде бавов небагато. Не кажу, де підрив складів. Скоро в Європу буде чи терак, чи щось таке. Як почнуть метелики літати, мені кажуть, готуються якусь невеличку, хімічну, токсичну ракету закинути. Київська область, Броварський район обережна. Слідкуйте, щоб відбити, швидка якась ракета буде летіти. Поліції багато буде, мобілізація, хаос. Таке повітря буде тяжке, що люди не будуть витримувати спека літом, серце. Дуже багато скорих викликів. Тиск, серце, інфаркти. Перемовини вирішують союзи. Зеленського також от небезпечний період ще йде. Або знову десь поруч пролунають постріли, бо десь машина в іншу машину відіб'є. Захист сильний. У Володимира Зеленського сильний захист, йому ще потрібно трошки підсилити, на машини поставити на кортеж. Є поломка, я бачу в машині. Вона через що ця поломка? Магія, сильна зараз магія. Він відчуває, що в нього як жили здуваються. В нього трошки погіршиться самопочуття. Магія сильна на нього буде. Магічний, магічне коло жінкою. Дерев'янська магія. Сильна дуже. Виб'є в машину. Там, як трошки неправильно, чи автомат, чи тормоза, зненацька. Міняти потрібно машини. Не можна в одній їхати, мені кажуть, передай. Не можна їхати в одній, змінювати. Дві-три машини. А 22 -е число. Агресивні ці 20 числа йдуть. 18 число. І не пити. Ніде де його пригощають, пити тільки свою воду. Не їсти не пити. Можливо, харчове отруєння. Магію знову будуть наводити на Київ, щоб збити київський захист. До Пасхи чи після от такий період, дуже такий складний, пустий, погребільний. Потрібно сильно, сильно захищати Київ, Київщину. Дякую. Чесно, я сиділа аж моторошно було в йшли шкірою. Шановні глядачі, будь ласка, зверніть увагу на попередження Атаманової. Якщо ви живете в таких областях, які регулярно обстрілюються, краще виїжджайте на певний час для того, щоб не давати можливості нашому ворогу вами маніпулювати. І прикриватися вами як живим щитом. Дякую, Анна, до Дякую. зустрічі. До зустрічі.